Мир вам, любі друзі! Сьогодні експерти лякають уряд України, що найближчим часом відбудеться третій майдан. Третій майдан, який після Революції Гідності змінить соціальну ситуацію в Україні. Так мріяли ті люди, які стояли на Майдані, захищаючи своє право, право увійти у простір Європейського Союзу. Так сьогодні думають багато інших людей, які мріють, щоб Україна перетворилась в християнську державу, таку християнську державу, яка буде захищати соціальні права людей. І ми бачимо сьогодні, що це не відбувається. Ми бачимо, що сьогодні, що уряд збільшує податки. Так, зокрема, зросли податки на газ та електрику в три рази. І що робити українському пенсіонеру, якщо його пенсія становить тисячу гривень, а податки становлять тисячу п'ятсот гривень? Як жити далі? Зубожіють люди. Йде е, війна в зоні АТО. Що робити в цій ситуації? Уряд заспокоює. Уряд заспокоює український народ, кажучи те, що зростають податки, але ми будемо збільшувати субсидії. Але насправді все відбувається по-іншому. Щоб отримати ці, ці субсидії, треба складати багато декларацій, писати багато заяв, і врешті-решт люди не отримують ці субсидії. У суспільстві йде зростання протестних настроїв. У цій ситуації третій Майдан є реальністю, кажуть багато українських експертів, аналізуючи соціальні тенденції, особливо ту тенденцію, що держава не виконує свою місію соціального захисту людини, як нещодавно заявила про це лідер партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко. І з цим висновком пані Юлії Тимошенко можна погодитись, якщо поглянути на ситуацію, яка відбувається в середовищі українських пенсіонерів, які не мають, не мають можливості купляти собі одяг, які рахують копійку до копійки, щоб вистало, вистало цих копійочок, щоб купити собі хліб аж за цілих дев'ять гривень. Да коли ж це таке було? І ці тенденції протесту зростають. У цих умовах третій Майдан стає реальністю.
Для уряду України є єдиний вихід – змінити свою соціальну політику, повернутися обличчям до народу. І президент України повинен згадати, що він є народним президентом, і його Майдан висунув на цю велику посаду. Він є гарантом Конституції України. І уряд України повинен змінити свою соціальну політику. Уряд України повинен виконувати місію соціального захисту громадян. І тоді е, Україна стане суспільством Господнього миру. І саме до цього нас закликає Господь Ісус Христос. Слава Україні!